Путін не давав вказівки готуватися до ядерних випробувань. Про це заявляє речник Кремля Дмитро Пєсков. За його словами, Москва проведе такі випробування нібито лише у відповідь на дії Сполучених Штатів Америки. Я нагадаю, що раніше міністр оборони Росії пропонував Путіну почати підготовку до випробувань на архіпелазі Нова Земля після заяв президента США Дональда Трампа про можливі американські випробування.
Про це будемо говорити далі. З нами Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, раді вас вітати в ефірі.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Ну і знов таки, цікавий, цікавий розріз. Ми говорили, ми не говорили. І здається, що ось ця тенденція відмови від своїх заяв, вона лише набирає обертів. Не вважаєте?
Ну, насправді це вже не в перший раз, і це чергова ілюстрація того, що для Кремля відносини з Трампом дуже важливі. Вони трошки погралися в пропагандистських цілях в першу чергу. Ну і з точки зору, я б сказав, таких змагань в силовій демонстрації, в демонстрації ядерних м'язів, позмагалися з Вашингтоном, Сполученими Штатами. Ну, ми ж знаємо, да, у русских собственная гордость, як вони люблять повторювати. Ну, от вони це показали, але вони дуже швидко зрозуміли, що на Вашингтон це не впливає, поступок з боку Вашингтона не буде, а от ризики подальшої ескалації, вони дуже високі. І от вся ця ситуація, коли Кремль змушений був дати задню. Не як багато хто побоювався, що задню дасть Трамп. Ну, такий ризик завжди існує, ми це бачили неодноразово. Але в даному випадку задню дали в Москві. І це, по-перше, демонструє, що вони теж бояться ядерної війни. Що б там не казали Соловйови, Скабєєви, там інші пропагандисти, навіть Лаврови і там різні високопосадовці з Кремля, але Путін, і я думаю, що більшість кремлівських високопосадовців, вони хочуть жити і вони бояться ядерної війни. Насправді, да, в Вашингтоні теж не хочуть ядерної війни, Трамп про це говорить. Це перший чинник. По-друге, Путін хоче зберігати перспективу відновлення комунікації, відновлення якихось більш-менш конструктивних переговорів з Трампом. Інша річ, що для цього треба домовлятися про завершення війни. А Путін до цього не готовий. Він хоче зараз військовим шляхом посилити свої переговорні позиції, а потім вже, можливо, відновити якісь переговори. Ну, ще один чинник, який треба враховувати. Для Росії, для США дуже актуальна проблема відновлення переговорів щодо договору про обмеження стратегічних наступальних озброєнь. Якраз цей договір є базовим, до речі, як і домовленості, які були ще багато десятиріч тому, про заборону ядерних випробувань. От все це треба зберігати, ну, щоб не допустити ризику нової ядерної війни. І тому через певний час переговори можуть відновитися. Тут, правда, є третя сторона – Китай. Тому що американці хочуть, щоб Китай підключився до цих переговорів, а це більш складно і більш проблемно. Тим не менш, все, що відбулося, зайвий раз свідчить. В Кремлі не такі войовничі, як вони демонструють, ну, вірніше, на словах, да, проти України, да, вони хочуть воювати, але вони з американцями хочуть все ж таки домовлятися. І от саме це все ж таки зберігає певне вікно, не таке велике і скоріше потенційно, перспективне, там на подальшу перспективу, якесь вікно для відновлення переговорів. Але те, що в Кремлі теж бояться, ну це дуже, дуже очевидно.
От про Китай дуже важливий момент, тому що в цій цитаті Піскова був один дуже важливий нюанс. І от речення звучало так, що ми точно знаємо, що ні Росія, ні Китай не займаються випробуванням ядерної зброї. Якщо ми це точно знаємо, то це означає, що ми про це точно говорили.
<laughs> Безумовно. Ні, ну от це якраз свідчення такої подвійної гри. З одного боку демонстрації ядерних м'язів, ну вони ж, от хоча зараз і спростовують це, але для чогось демонстрували засідання Ради безпеки Росії, звернення міністра оборони, там військових, що ми готові до проведення ядерних випробувань.
Так.
Навіть в Z-пабліках, там в різних засобах масової інформації Росії почала з'являтися інфа про те, що вже готуються технічно відповідні майданчики для ядерних випробувань на новій землі. Це ще в радянські часи саме там були ядерні випробування. Так що це ж було не випадково. Це так намагалися тиснути на Трампа. Але як тільки зрозуміло, що це не працює, і навпаки, все це може продовжуватись і вийти з-під контролю. Може скластися ситуація, яка була під час холодної війни. Власне, риторика вже є, а якщо було продовження, ну, конфронтація, вона позначала, що надалі все менше і менше шансів, що відбудеться зустріч Трампа і Путіна, що Трамп буде якось дослухатися до Путіна. Тому в Кремлі бояться. От цього також вони бояться, і вони будуть зберігати хоча б потенційну можливість відновлення переговорного процесу, зокрема, от і в цьому питанні, в питанні ядерної зброї і стратегічних наступальних озброєнь.
І ще дуже хотілося б дочекатись, що Путін так боявся і Європи, пропоную додати, Ще один аспект. Путін загруз у своїй воєнній кампанії проти України, тому він може зважитись на ще один напад або вторгнення. Про це президент Володимир Зеленський розповів в інтерв'ю The Guardian. За його словами, зараз Кремль веде гібридну війну проти Європи і перевіряє реакцію від НАТО. Можливо, що країна-агресорка може відкрити другий фронт проти іншої європейської країни, навіть під час війни в Україні.
Він знаходиться в тупіковій ситуації щодо реальних успіхів на полі бою. Ситуація більш схожа на патову для нього. Чому? Тому що для нас це дуже важко, але ми у себе вдома і захищаємо своє. Треба забути про такий скепсис загальноєвропейський, що Путін спочатку хоче окупувати Україну, а потім може піти кудись. Він може паралельно це зробити.
Пане Володимире, і тепер я хочу повернутися на початок і знову навести свою тезу. Чи можемо ми зараз проговорити, за яких умов Путін почне так само, як і Сполучені Штати, побоюватись Європи? Чи обов'язково там, ну я не знаю, для цього розгорнутися Бундесверу? Це я до прикладу.
Ні, ну в даному випадку, от те, про що сказав президент Зеленський, насправді це попередження нашим партнерам. Це не про те, що Путін боїться Європи. Путін, на превеликий жаль, ставиться до Європи з певною зневагою. І це вже сигнал до європейців, що ви маєте демонструвати силу, ви маєте відновлювати свій воєнний потенціал, посилювати свою обороноздатність, посилювати оборонне виробництво і, що важливо, посилювати, зміцнювати оборонну підтримку України. При яких умовах можлива атака Путіна проти Європи? По-перше, якщо, не дай Бог, в Європі з різних причин, я знаю, там зміна політичної кон'юнктури, там якісь фінансові проблеми, але виникне якась пауза з підтримкою України. Якщо у Путіна виникне ресурсна воєнна перевага в війні проти України, ось тоді у нього з'явиться відчуття, що він може одночасно і атакувати Європу. Ну, як мінімум, наприклад, країни Балтії або Польщу, ну, прикордонні країни, щоб знов-таки перевірити, наскільки європейці взагалі готові воювати. Якщо вони не готові підтримати Україну, значить вони не готові захищати самі себе. І така атака може відбутися. Оце перша передумова. І тому треба не просто зберігати, а навіть треба посилювати підтримку України. Інакше ризик нападу Росії на Європу буде зростати. Друга умова, от те, про що я сказав. Якщо Путін буде відчувати слабкість Європи, воєнну слабкість Європи, що Європа не готова захищати сама себе і що Європа не отримує воєнної підтримки з боку США.
Ось тоді, да, теж ризик російської атаки може зрости. І саме тому потрібно зміцнення партнерства між європейцями і Україною, тому що Путін відчуває, якщо йому доведеться воювати проти потужної України, яка вміє себе захищати, і разом з Європою, яка теж буде готова себе захищати, ну навряд він наважиться на такий напад. А от якщо він буде відчувати слабкість Європи, бачити в Європі слабке місце, Путін нападає на слабких або на тих, кого він вважає слабким. От коли він напав на Україну, він помилився, він вважав нас слабкими. І вважав, до речі, Європу слабкою, що вона не буде допомагати Україні. Він помилився. І тому йому не вдалося виграти цю війну, він застрягнув в цій війні. І тому зараз теж треба Путіну демонструвати, що Європа буде активно протистояти Росії. І зараз найкращий спосіб це демонструвати – це посилення допомоги Україні.
А які країни Путін вважає слабкими, як ви думаєте?
Розумієте, тут ситуація більш складна і суперечлива. Він вважає слабкими ті країни, які знаходяться в складній внутрішньополітичній ситуації. От він бачить, наприклад, зараз такі кризові прояви у Франції. І тому я думаю, що він зараз не буде звертати особливої уваги на позицію Макрона, тому що у Макрона зараз, ну, не дуже міцні позиції саме всередині країни. Він може вважати, скажімо так, слабким місцем маленькі європейські країни, які на кордоні з Росією, тому зона ризику, і це розуміють, до речі, в Європі, це Балтійські країни. Вони будуть захищати себе, але, безумовно, ну, у них власний потенціал не дуже великий. Проте вони члени НАТО. І тому, якщо НАТО буде посилювати свою військову присутність в країнах Балтії, якщо НАТО буде демонструвати, що воно буде захищати країни Балтії, тоді Путін не наважиться на напад. Інша річ, от президент Зеленський якраз в цьому інтерв'ю, відривок з якого ви демонстрували, він казав про гібридну війну, яку зараз веде Путін проти Європи. От є ризик саме гібридної атаки. Як в 2014 році було проти нас, Донбас, Харків, Одеса. От щось подібне вони можуть зробити проти країн Балтії. Оце найбільший ризик. І тому до цього треба готуватися. Ну і нинішні оці так звані дронові атаки, це ж випробування, це теж гібридна війна. І тому от на Заході, в Європі в першу чергу, мають значно посилити потенціал швидкої відповіді от на такі саме ризики і загрози гібридної війни з боку Росії.
Пане Володимире, давайте маємо ще кілька хвилин. Давайте ще згадаємо польського главу уряду. Майбутнє Польщі залежить від завершення війни в Україні. Ось про це заявив прем'єр Польщі Дональд Туск. І без його слів, зараз геополітична стабільність Польщі виглядає оптимістично. Проте, якщо Україна програє війну, це призведе до радикального погіршення ситуації. Давайте це почуємо.
Я чую питання, що ми отримаємо, допомагаючи Україні, якщо, зрештою, навіть від самого припливу такої великої кількості українських сімей до Польщі ми маємо більше переваг, ніж збитків. Те, що ми вважаємо нашою великою пожертвою, одночасно є нашим здобутком, адже добрі відносини з Україною – це в інтересах Польщі. Ми повинні зосередитися на допомозі Україні, адже якщо вона програє, ситуація в Польщі радикально зміниться на гірше. Однак в цьому питанні я поміркований оптиміст. Немає жодної об'єктивної причини, чому Україна повинна програти. Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі.
Пане Володимире, я думаю, впродовж сьогоднішнього ефіру ми ще будемо згадувати результати одного, як на мене, дуже цікавого опитування американців з приводу антиросійської певної там політики американського президента. Скажіть, будь ласка, ось хотілося б проговорити ця заява, цей посил польського прем'єра, як на мене, можливо, я помиляюсь, він адресований перш за все пересічним полякам. І чи це має бути така стала політика просвітлення пересічних мешканців Європейського Союзу для постійного нагадування і пояснення небезпеки з боку Росії?
Безумовно, ну да, це звернення до внутрішньої аудиторії. Ну, ми знаємо, зараз, на превеликий жаль, десь з точки зору політичної кон'юнктури, ну і давніх історичних проблем, деякі політичні сили граються на темі історичних образ, історичних проблем. Я б сказав так, воюють з приводами минулого. І, на жаль, вони намагаються спекулювати на певних антиукраїнських настроях. Ну, звичайно, традиційна історія, з'явилося багато українських біженців, це чужі формально, і завжди для націоналістів будь-яких люди, які розмовляють іншою мовою, з іншої країни, це виклик. І тому, ну, з'явилися об'єктивно, да, певні такі, скажімо так, не зовсім добрі настрої у частини поляків. Але от Туск якраз нагадує про те, що насправді реальні загрози і ризики не в минулому, а в сьогоденні і в майбутньому з боку Росії. І що Україна реальний союзник Польщі. Вона зараз воює не тільки за себе, але й за Польщу.
І тому, якщо не допомагати українцям, а такі голоси лунають в Польщі, і, до речі, Росія намагається використати от цю певну внутрішню соціально-політичну напругу навколо українського питання, намагається розігріти це, використати, розколоти поляків. Про це, до речі, польські спецслужби публічно говорять і попереджають, що Росія зараз намагається це використати, і це теж прояв гібридної війни вже проти Польщі і проти Європи. Але якщо не підтримувати Україну, то програє і Польща. Тоді ризики будуть для Польщі. Тому в цьому сенсі це раціональне, реалістичне і прагматичне попередження прем'єр-міністра Польщі для поляків, що ну, треба, знаєте, не в емоції гратися, навіть якщо ви чимось не задоволені, а треба розуміти, які реальні загрози існують для Польщі і хто є другим і союзником Польщі, а хто є реальною загрозою.
Дякуємо вам. Спасибі за аналітику.
Дякуємо.
Володимир Фесенко, політолог, був з нами на прямому зв'язку. І давайте далі до лінії фронту.